Загинули у вогні. Тіла двох чоловіків виявили в одній з тимчасових споруд серед гаражів у Здолбунові. Люди кажуть, загиблі жебракували, часто ходили і просили милостиню. Та от що могло стати причиною такої трагедії, самі не розуміють.
Згоріли два чоловіка. Один то зовсім не ходив, а другий ходив. Вчора ще був в церкві і просив милостиню. То люди там давали йому. Ну, а що случилось, то хто його знає, я не знаю.
Вони ходили, просили, так як бомжі жили десь. Отут з колясками ходили постійно на переїзд, вони попрошайничали.
Загорання трапилося вчора ввечері. На місце прибули рятувальники, вони і виявили тіла двох загиблих.
Прибувши на місце події, рятувальники оперативно подали вогнегасні речовини на гасіння пожежі. В одному з приміщень тимчасової споруди було виявлено тіла двох чоловіків 1957 та 1964 років народження. Вогнем знищено речі побутового вжитку в приміщенні тимчасової споруди на площі 20 метрів квадратних.
Що стало причиною загорання, нині з'ясовують працівники ДСНС. Артем Максименко та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.